Дорогі наші випускники! Найурочистіша і надзвичайно зворушлива подія в житті Краматорського центру професійно-технічної освіти – це випуск кваліфікованих робітників. Від імені всього нашого педагогічного колективу щиро вітаю вас з нагоди такої важливої події у житті. Нехай на цьому нелегкому, але благородному шляху вас завжди і у всьому супроводжує успіх. Ми віримо, що отримані в нашому навчальному закладі знання, вміння та навички дозволять вам опанувати не одну життєву і професійну висоту. Бажаємо сповна скористатися здобутими знаннями, йти у світ лише дорогами добра та гідності, чесності та працелюбності. Віримо, що почуття піднесення і гордості за свою професію ніколи не зникне у ваших серцях. Міцного здоров'я вам, щасливої долі, миру, добробуту і натхнення. Слава Україні!
Дорогі наші випускники, сьогодні ви відкриваєте двері у нове життя. Нехай в цьому житті буде багато цікавих людей, успіхів, звершень, досягнутих цілей і можливостей для розвитку. Бажаю правильно обрати свій шлях, відбутися в кар'єрі та в особистому житті, стати гідною людиною.
Дорогі наші любі діти, от і настав час розлучень, ваш випуск. Ми завжди болісно це переживаємо, так як ви, наші любі випускники. Кожен з нас вложив в вас частку своєї душі, і ви отримали відмінну освіту. Знайте одне – перемога буде за нами. Ви зможете реалізувати свої мрії. Ми вам це бажаємо від щирого серця, а значить, це стовідсотково збудеться. Треба мріяти, вірити в успіх, не здаватися, як ми вас вчили та передавали свій досвід. Тепер ваша черга передавати досвід наступним поколінням. Пам'ятайте, ми завжди за вас переживаємо. Цінуйте своїх батьків і не забувайте вчителів. Щасливої вам, мирної дороги!